Христос посеред нас, браття і сестри, дорогі друзі. Хотів би сьогодні з вами поділитися такими короткими роздумами про наше життя. Насправді, коли думаємо про наше життя, то дуже часто ми не розуміємо важливості сьогоднішнього дня, того дня, який ми сьогодні маємо. Бо часто або занадто застрягаємо в минулому, або занадто дивимося у майбутнє. І це насправді є помилка. Тому що насправді наше життя — це є тут і тепер. І дуже часто, коли аналізуємо пройдений етап, період нашого життя і думаємо собі, пригадуємо собі, якими були ці миті нашого життя, то доходимо до висновку, що насправді ми мали таке життя, з якого складалися наші години, наші дні, наші тижні і місяці. І насправді ці дні, які ми проживали, і склали пройдений етап нашого життя. Тому насправді маємо розуміти, що найважливішим є той день, який я живу сьогодні. Тому що в цьому дні я або наповню його правдивим змістом, або змарную. Є такий вислів навіть, такий дуже неприємний вислів — вбити час. Якось треба вбити час, каже собі людина. Насправді ми дуже часто так і робимо. Ми вбиваємо наш час на речі непотрібні, на речі дуже часто маловажливі, а інколи і шкідливі. І з таких речей, які ми робимо, і складається наше життя. І тому насправді маємо розуміти, що саме сьогодні, саме в цей день я можу зробити дуже багато доброго. Я можу сьогодні цей день наповнити правдивим змістом Божої дитини. Я можу допомогти якійсь людині. Я можу зателефонувати до якогось приятеля чи до якоїсь людини, до якої я вже давно не телефонував. Я можу кінець кінцем відновити свій зв'язок з Богом, який я вже давно не відновлював. Саме сьогодні. Роби тут і тепер, тому що завтра, вчора, перепрошую, завтра цей сьогоднішній день вже буде твоя історія. А цю історію ти твориш саме сьогодні.
Якою буде історія твого життя? Такою, якою ти її напишеш сьогодні. Тому не змарнуй, дорогий друже, дорога сестро, дорогий брате, сьогоднішній день. Тому що в сьогоднішньому дні ти можеш зробити дуже багато корисного, за що колись не будеш жаліти. Тому тут і сьогодні звершуй своє життя в повноті, живи його яскраво, наповнюй правдивим змістом, щоб, як колись казав один письменник, щоб, дивлячись на минуле, не було боляче за марно прожиті роки. Щоб насправді, оглядаючись назад, ми тільки дякували Богові за те, що прожили дні і роки нашого життя у правдивому змісті дітей Божих. Амінь.